Доброго ранку, розумники і розумнички! Як зробити день веселим? Усміхнися всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тобі обов'язково день тоді веселим буде. Сьогодні, любі малята, ми продовжуємо вчити звуки і букви. Ви вже знаєте, букви ми можемо читати і написати, але звуки ми не бачимо, звуки ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо сьогодні вивчати. А ви послухайте його уважно і повторіть, як я. М, М. Повторіть ще раз. М, М. Звук М називається приголосний. На відміну від голосних, ми не можемо його проспівати, а вимовляємо його коротко. М. А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Що саме? Губи, зуби, язичок. А зараз подивіться на екран і побачите букву М. Порахуйте усі букви М. Скільки ви нарахували? Так, вірно, 4. Звук М ми не можемо проспівати, тож і не будемо його позначати кружечком. Приголосні звуки ми позначаємо рисочкою. Тепер я буду називати різні звуки, а ви слухайте мене уважно та плескайте в долоньки, коли почуєте звук М. А, М, І, М, Е, М. Звук М ми часто чуємо в словах. Послухайте. Машина, метелик, муха, малина. Повторіть ці слова. Але звук М може бути не лише на початку слова, а може бути всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте. Та скажіть, де знаходиться звук М – на початку, всередині чи в кінці слова. Починаємо грати. Слухайте. Машина. Де заховався звук М? Так, на початку слова. Лимон.
А тепер де? Так, всередині слова. Сом. А тепер де заховався звук М? Так, в кінці слова. Молодці. А щоб запам'ятати букву М, викладіть її з паличок або олівців. Ви чудово працювали, розумнички. Ми скоро зустрінемось знову. А ви вимовляйте звук М, пригадуйте та повторюйте слова, в яких ми чуємо звук М. Викладайте та пишіть букву М. До побачення, до нової зустрічі!